Привіт, мам.
Привіт! Дивись, що я тобі купила.
Що?
Дивись. Що це таке?
Мам, дуже красиве.
А ну покажи, стікери. Будеш наклеювати?
Да.
Добре.
Отут бокс.
Дивись, скільки у тебе їх тут уже багато. О, давай же ж покажемо, що тут у нас, які стікери.
Келебек.
Так, метелик, покажи всі. Так. А у тебе скільки тут стікерів уже на твоїй дошці?
М.
Що хочеш є. Он дівчинка в тебе сама більша. Давай, може, дівчинку?
М. Ну, может, давай.
Он тут і фея є. Ну, давай, наклею вже. О, який у неї наряд. Куди ти будеш клеїти? Ось дивись ось. У тебе ось отут місця багато є. О, якраз для неї підходить. Дивись, як гарно виходить. Опа. Дивись, яка гарна. Гарна?
Там.
Давай наступного. Зірочка. Наклей. Давай я поки покажу, які тут у тебе стікери є. Тут багато різних. О, ага. Всі котенят у тебе тут багато, дуже багато.
Да.
І одноріжки.
Вик.
Ось тут їх повно всяких. Дивимося так. Ось тут от їх всякі є. І троянди, і котики знову, і зайчики. Все є. Що там в тебе ще залишилось? Ага. О, корона. А то що, сердечко? Ага. Маленькі два сердечка. А тепер покажи нам, що ти сьогодні в садочку робила. Що ти сьогодні з садочка принесла?
М.
Там, де сніговичок у тебе.
Да.
Пішли покажеш.
Ну, давай. Вот так.
Ану, покажи. Ух ти! Це ти сама таке робила?
Да.
Ану, покажи ще, близенько тільки. Так, трубочку туди дуєш, і тоді буде сніжок ніби летіть. О, бач, який сніговичок. Молодець. Підожди, мабуть, треба здуть? Ану, отак. Як воно?
Вот так надо.
М. Так, о, давай, підожди ось цей. Олівці твої приберем. О, бачиш, вилетіло на підлогу. Ну, збирай. Добре, то тоді пропилесосимо. Ось отак от. Ану, ще раз покажи. Давай близенько. О, сніговичок у сніжку літає.
Красиво, да?
Угу. Молодець, дуже гарно зробила.